З давніх часів наші предки спостерігали за природою і складали різні прикмети, які допомагали передбачати погоду, врожай та удачу. Зима – особливий час, коли магія природи поєднується з народними традиціями. Запрошую вас познайомитися з народною мудрістю та передбачити, якою буде зима і наступний рік. Як на Миколая випаде багато снігу, то буде врожайний рік. Якщо на Різдво ніч ясна, то буде врожайний рік. І якщо на Різдво впаде багато снігу, буде багато грибів восени. Якщо на щедрий вечір тепло, весна буде ранньою. Хто рано стане на щедрий вечір, той буде весь рік здоровим. Якщо на Водохреща йде сніг, буде хороший врожай. На Водохреще ясна і морозна погода, літо буде спекотним. Дякую вам за участь у знайомстві з народними прикметами зимових свят. Нехай ці знання допоможуть вам краще розуміти природу, передбачати погоду та зберігати мудрість наших предків.